Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК, огляд ринку нерухомості. На Трухановому та Венеціанському островах заборонили забудову. Господарський суд Києва задовольнив позов прокуратури та надав всій території Труханового і Венеціанського островів статус прибережної захисної смуги. Тепер там діє суворий режим обмеження господарської діяльності та заборонена забудова, повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора. Спеціалізована екологічна прокуратура та Офіс генпрокурора через суд скасували неправомірно встановлені водоохоронні зони та стометрові прибережні захисні смуги на цих ділянках. Суддя погодився, що має охоронятися абсолютно вся територія Труханового і Венеціанського островів. Судове рішення залишено без змін. Північним апеляційним господарським судом та Верховним судом в Офісі Генерального прокурора зазначили, що встановлення водоохоронної зони штучно спрощувало охоронний режим островів, зокрема передбачало можливість капітальної забудови. А стометрова прибережна захисна смуга робила хибне уявлення про відсутність цього охоронного статусу на іншій території. Як повідомляли нерухомі в новинах нерухомості, в березні дві тисячі двадцять третього прокуратура вимагала зупинити будівництво комерційної будівлі на Трухановому острові, дозвіл на яку видала столична влада. У дві тисячі сьомому році Київрада передала приватній фірмі в оренду земельну ділянку площею нуль цілих чотири десятих гектари для будівництва та обслуговування комплексу відпочинку з автостоянкою та кафе. Проте компанія неналежно виконувала умови договору оренди та втратила право на поновлення договірних відносин. У Бородянці представили три де-інструмент для відновлення міста. В Бородянці представники Литовського агентства розвитку будівельного сектору презентували три де-інструмент для планування відновлення селища після війни. Про це розповіла очільниця Бородянської селищної ради Ірина Захарченко на своїй сторінці у Фейсбук. До війни в Бородянці мешкало тринадцять тисяч осіб, але росіяни зруйнували сто сорок чотири будівлі та завдали збитків на понад сто сорок мільйонів євро. Розроблене Литовським агентством розвитку будівельного сектору СВА три де-модель міста дозволить досліджувати будь-яку територію міста дистанційно, використовуючи панорамний огляд з різних куточків і точок, зокрема з повітря. Також вона містить набір даних для точного вимірювання відстаней з похибкою близько п'яти сантиметрів, що допоможе планувати висоту будівель і враховувати освітленість території. Цей інструмент сприятиме залученню бізнесу та інвесторів завдяки можливості дистанційного аналізу земельних ділянок.
Окрім цього, система має автоматизувати адміністративні послуги та підвищити прозорість комунікацій з громадськістю, зменшуючи антикорупційні ризики. Платформа є частиною загальної стратегії зі створення єдиного національного порталу геоданих для України. Зараз фахівці Бородянської селищної ради почнуть проходити навчання для правильного використання системи у своїй роботі. Особливо нею зацікавилися у відділі містобудування, архітектури та капітального будівництва. Забудовник з Дніпра приватизував покинуту будівлю у центрі Києва. Аукціон із приватизації закинутої історичної будівлі на Гоголівській сім у центрі Києва несподівано виграла будівельна компанія з Дніпра. Про це йдеться на порталі «Прозоро». Йдеться про єдиний майновий комплекс державного підприємства «Новогогілівське». Фірма «Строїтель П» запропонувала за об'єкт п'ятдесят один і один мільйон гривень при стартовій вартості сорок один і чотири мільйонів гривень. Другий учасник аукціону не торгувався. Будинок на Гоголівській сім не внесений до реєстру пам'яток, а умови приватизації не передбачають вимогу щодо його збереження. Переможець торгів має лише погасити заборгованість і не допустити звільнення працівників підприємства протягом півроку. Споруда зведена в кінці дев'ятнадцятого століття у стилі модерн. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вона належала сестрам Олені Олецькій та Марії Калиновській. У будівлі розміщувалася дирекція народних училищ Київської губернії, а у двадцятих роках двадцятого століття діяла трудова школа номер шістдесят три. Пізніше будинок передали на баланс видавництву «Вища школа». Зазначимо, що переможець торгів будівельна компанія «Строїтель П» раніше звела Ж К «Шірвуд» у Києві і десяток інших житлових комплексів у Дніпрі. Як повідомляли нерухомі в новинах нерухомості, по сусідству з будівлею на вулиці Кониського, чотири А розташована земельна ділянка. Її у дві тисячі двадцять першому Київська міська рада передала під забудову скандального Ж К Тургенєв. Укрексімбанк знизив вартість Sky Towers на п'ятнадцять відсотків і знову виставив на продаж. Найбільш відомий недобуд Києва Укрексімбанк вдруге виставив на продаж недобудований і багатофункціональний комплекс Sky Towers у Києві через платформу Open Market після невдалих торгів двадцять сьомого вересня. Ціна об'єкта знижена на п'ятнадцять відсотків і тепер становить дев'ятсот тридцять сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Аукціон відбудеться двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Sky Towers розташований на проспекті Берестейському на ділянці площею нуль сімдесят чотири гектари. За проєктом комплекс включає дві вежі на сорок сім і тридцять чотири поверхи, з'єднані стилобатом, та окрему двоповерхову будівлю. Загальна площа будівництва становить двісті дев'ятнадцять тисяч квадратних метрів, проте на цей момент готовність об'єкта лише сорок відсотків.
Земельна ділянка і незавершене будівництво перебувають у заставі за іпотекою. Комплекс став об'єктом проблемного кредиту, виданого у дві тисячі сьомому році компанією ка де де Group. Після кількох змін акціонерів і припинення будівництва у дві тисячі п'ятнадцятому році банк через суд отримав право вимоги за кредитом. Попередні спроби продати актив не увінчались успіхом. Лоти зі стартовою ціною у сім цілих одна десята мільярдів гривень та п'ять цілих шість десятих мільярдів гривень залишилися без покупців. За оцінками, для завершення будівництва потрібно інвестувати приблизно сто шістдесят вісім мільйонів доларів. На завершення робіт необхідно близько два з половиною року. В Україні кількість готелей зросла на дев'ять цілих одна десята відсотка. Ribas Hotels Group презентувала новий звіт про дослідження готельного ринку України. За даними дослідження, туристична галузь країни активно відновлюється, незважаючи на виклики, пов'язані з війною, пандемією, ковід та анексією Криму. Зазначається, що з дві тисячі тринадцятого року в Україні щорічно зменшується кількість колективних засобів розміщення в середньому на сто сімдесят п'ять об'єктів. Найбільше скорочення спостерігається серед оздоровчих закладів і пансіонатів. Водночас кількість готелів зросла на дев'ять цілих одна десята відсотка, мотелів на десять цілих сім десятих відсотка, а хостелів на двадцять вісім цілих сім десятих відсотка, незважаючи на руйнування дванадцяти готелів внаслідок бойових дій. Відновлення ринку гостинності відбувається завдяки внутрішньому туризму, тимчасово переміщеним особам та релокантам. За даними Державного агентства розвитку туризму дві тисячі двадцять третього року тринадцять регіонів перевищили податкові надходження від туризму порівняно з довоєнним дві тисячі двадцять першим. Зростання спостерігається також у сегменті готелів національних операторів, зокрема Ribas Hotels та Optima Hotels. Крім того, міжнародні готельні мережі, такі як Accor та Radisson, продовжують відкривати нові об'єкти в Україні. Війна спонукала деякі українські мережі, зокрема Reikartz і Premier Hotels, розширити свою діяльність за кордоном. Також туристична галузь демонструє стійкість, зокрема завдяки зростанню внутрішнього туризму та поверненню іноземних відвідувачів. У першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року кількість платників податків зросла на дев'ятнадцять відсотків порівняно з попереднім роком. На середину дві тисячі двадцять четвертого завантаженість номерів в Україні становила тридцять чотири — тридцять вісім відсотків, а в популярних регіонах перевищила шістдесят-сімдесят відсотків. Україна також активно працює над популяризацією країни як туристичної дестинації на міжнародній арені. Прогнозується, що після закінчення війни кількість туристів в Україні може досягнути чотирнадцять з половиною мільйонів. Для задоволення цього попиту необхідно збільшити номерний фонд на тридцять-сорок відсотків від існуючої кількості, оскільки сьогоднішній обсяг будівництва нових готелів є недостатнім.
За час війни стартував продаж у майже п'ятисот нових Ж К в Україні. За два з половиною роки війни повністю розпродалися квартири у п'ятистах житлових комплексах України. Приблизно стільки ж проєктів запустили у продаж. Динаміка первинного ринку житла на третій рік війни демонструє позитивне зростання після обвалу у перший рік війни, коли темп будівництва впав втричі в середньому по Україні. Проте вже в дві тисячі двадцять третьому році роботи відновилися у більш безпечних регіонах і почався ріст первинки, заявив бізнес-девелопмент-менеджер ЛУН Олександр Павлов під час виступу на Digital Construction Forum двадцять двадцять чотири. Згідно з запроксинованим прогнозом, дві тисячі двадцять четвертий рік також завершився позитивною динамікою до попереднього року. До показників старту відкриття продажів до рівня двадцять двадцять один нам ще далеко. Проте є хороша динаміка. У дві тисячі двадцять першому стартувало чотириста двадцять дев'ять нових Ж К, у дві тисячі двадцять другому – сто шістдесят два, у дві тисячі двадцять третьому – двісті одинадцять, а у дві тисячі двадцять четвертому – сто шістдесят п'ять станом на вересень місяць. За статистикою ЛУН, загалом з початку повномасштабного вторгнення у регіонах України продаж стартував у чотириста вісімдесят одному житловому комплексі. Майже третина від загального числа була запущена у Львові та області, це сто тридцять вісім Ж К, що удвічі більше, ніж у Києві та області. За показниками продаж також спостерігається динаміка, хоч і не співставна з довоєнним часом. За даним ЛУН, понад п'ятсот проєктів допродались за час війни. Тут знову лідирує Львівщина, але вже з меншим відривом від столиці та області – сто п'ятнадцять проти ста одного. Також серед перших Івано-Франківська, Одеська та Хмельницька області. Якщо оцінювати ринок з точки зору показників введення в експлуатацію, згідно з даними Держстату, за перше півріччя було здано в Україні чотири з половиною мільйони квадратних метрів. У порівнянні з попереднім роком це майже тридцять відсотків зростання і на сто відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один, рубрика про Ж К, де ми завжди розповідаємо актуальні новини про ринок нерухомості. Приємного перегляду!